Минулого тижня, 19 числа у п'ятницю, був ряд аварійних ситуацій на свердловинах, тому всі ми спостерігали відсутність води в наших мережах. Інколи ми включали для того, щоб критичної ситуації не виникало в будівлях, щоб періодично можливо було використовувати нашу водичку, яка в наші помешкання поступає. І така ж ситуація була на наших підприємствах, в лікарні, в садочках та школах. На сьогоднішній день вже виправляється ситуація. Сьогодні відремонтовано ряд свердловин. Відсотків на 80 десь ситуацію вирівняно. Сьогодні ще тривають роботи, я так розумію. До кінця робочого дня, я так розумію, ми все полагодимо. І в нас буде вже запас води в наших ємкостях.
На північному підйомі вийшло з тих чи інших причин з ладу три свердловини. Дебет видобутку артезіанської води впав на 30 кубів на годину, це близько 750 кубічних метрів води на добу. Сьогодні наші хлопці відремонтували колонну на 9-й свердловині, мають зараз закінчувати. Замінили насосне обладнання на 8-й А свердловині та відлагодили роботу електрообладнання керування на 10-й Б. Також на завтра у нас заплановано запуск двох свердловин на південному, щоб там зробити також запас води і у нас, щоб не виникало потреби відключати південний підйом від роздачі води населенню. Я так вважаю, що до кінця цього робочого тижню ми налагодимо систему видобутку на північному, ми створимо необхідний нам буфер та зможемо відійти від денних відключень подачі води на північному підйомі.
Будемо запускати північний підйом, ну і я так розумію, ми його вимикати не будемо.
Вночі будемо вимикати. Наразі резервуар заповнено більше ніж на третину, але це недостатньо, я вважаю, для того, щоб ми могли подавати воду в день до установ, до людей. Тому по ночам ми ще будемо виключати. Це у нас старовинна проблема в нашому місті, коли приватний сектор масово починає поливати там свої грядки, клумби. Ну і роботи тривають. У нас наразі є вже заказані додаткове насосне обладнання. Працюємо над тим, щоб у нас Подавати воду мешканцям міста без перешкод, без перерв та без всіляких зупинок. Аварійні ситуації чи відключення мешканці можуть звернутися до диспетчера водоканалу, можуть звернутися на Акерман офіційний, можуть звернутися до керівників своїх там ОСББ, там, чи у них усіх є контакти як водоканалу, так і інших служб міста. По сплаті я хочу наголосити, що своєчасна сплата за комірне – це запорука постійної та збалансованої роботи усіх комунальних служб. Тобто водоканал не може в борг працювати, брати електроенергію, нам ніхто не дає. Ніхто не дає паливо для автотранссервісу, тому якщо ти не платиш за комірне, то і розраховувати на постачання будь-якої послуги це буде неправильно.
Ми повинні розуміти, що для підприємства, особливо для підприємства водоканалу нашого, потрібно підприємству мати і запаси тих же комплектуючих для того, щоб аварійні ситуації в найкоротший термін виконувати своїми силами, не проводити закупівлю, а вже мати на підприємстві для аварійних ситуацій ті ж насоси для свердловин, ті ж труби, засувки і таке інше. А для того, щоб мати цей запас, підприємство повинно його закупити. І не тільки за бюджет нашого міста, а повинні дійсно люди розуміти, що їхня сплата – це ті кошти, які використовує водоканал і на аварійній ситуації в місті.